Я маю ось такий джемпер напівпатентною резинкою, який я в'язала минулого року для сина. І, на жаль, він виявився трішки завеликий. Це реглан зверху. І для того, щоб його не розпускати, тому що дуже шкода такої великої праці проробленої, він весь джемп, він весь в кадр не влізе, я вам його потім покажу на фото. Але цей джемпер на розмір десь приблизно сорок вісім п'ятдесят. Тому я буду зараз його ремонтувати, не розпускаючи. І хочу вам показати, як я це буду робити. Можливо, комусь пригодиться. Що я хочу зробити? Я хочу переробити горловину, зробити її вужчу і зробити її більшу. Для цього я буду її різати. Отож, для початку визначаємо, де в нас починається патентна резинка і де закінчується горловина. Для цього я беру ось так, розтягую, і бачите, воно помітно. Ось це вже почалася патентна резинка, а тут звичайна резинка один на один. Що я роблю? Ось це перший ряд. Перший ряд, так. Я беру лицеву петлю і ось так просто надягаю на спицю. Це просто для того, щоб мені відмітити, де починається патентна резинка. Беру ножиці, в мене ось такі кусачки, і буду просто відрізати горловину. Для того, щоб не помилитися, я буду брати на ряд вище. Краще я потім розпущу, але виріб не зіпсую. І беру ось так, розрізаю. Так, це я, звісно, зробила. Ось витягла, бачите, петля. Ось, почалась петля. Далі нам ножиці не потрібні, ми просто будемо витягувати ось цю нитку. І далі, ось так, бачите, розпускаємо, витягуємо нитку і підхвачуємо.
Витягуємо нитку, а петельку одягаємо на спицю. І таким чином ми розпускаємо повністю горловину. Ось, як ви можете бачити, в мене ось такі петлі. Це починається перший ряд напівпатентної резинки. Якщо ви хвилюєтеся, що ви е, зіпсуєте, то ви можете взяти там на два ряди вище, наприклад, і розрізати. Воно далі не буде е, просто саме по собі розпускатися. Просто потрібно буде ось цю нитку брати і витягувати, і зразу надягати петлі на спиці. Так, я вже майже розпустила і хочу показати, що виходить. Подивіться, петлі набираються, наша, наша основна петля, ось лицева, наприклад, візьмемо, розділилася ніби пополам. Бачите? Це тому, що в нас виходить в'язання перевернуте, так як ми в'язали зверху вниз, тобто ось так ми в'язали, ось так у нас петелька правильна, а коли ми перевертаємо, в нас петельки виходять неправильні, тому вона ніби розділилася. Ми потім це все замаскуємо і нічого не буде зрозуміло. І як же ж, хочу вам показати, як же ж все-таки воно розпускається. Подивіться, я вже ось резинку майже розпустила. Ось ниточка, яку я відрізала. І слідкуємо за ниткою. Ось, підхвачуємо спицею петлю, ниточку витягуємо звідси, потім ось звідси. Оця петля, нитка через цю петлю проходить двічі. Один раз ми вже її витягли, і ось витягуємо другий раз. Коли витягуємо другий раз, наступна вже йде петля, яку ми повинні підхватити на спицю. Ось, підхвачуємо, дивіться, перший раз витягую нитку, з цієї петлі верхньої витягую, і другий раз витягую з цієї петлі нитку. І ось ця наступна петля, ми її знову підхвачуємо. І знову витягуємо. Ні, не ту підхватила.
І ось дивимось, ось наступна петля. Витягуємо перший раз нитку, тут з цієї сторони витягуємо. І другий раз витягли нитку і дивимося, звідки в нас виходить нитка. Ось наступна петля, підхватили. І так до самого кінця. Нічого складного, просто потрібно бути уважним. І ось остання моя петля, щоб її не загубити. Ось. Все, я розпустила. І ось що в мене вийшло. Ось така резиночка, і можемо подивитись, який же ж вийшов набірний край. Ось всі петельки акуратні на спицях. Бачите? Головне не загубити петельку і дуже-дуже уважно при розпусканні підбирати петлі. Далі я беру нитку, приєдную і починаю в'язати. І пров'яжу зараз всі петлі виворітні. І так в мене згладиться ось ця нерівність, там, де роз'єдналися петлі ніби по половинці. З першого рядочка. Так, всі петлі виворітні. Слідкуємо, щоб вони не поперекручувались. І так ми стабілізуємо полотно цим виворітним рядом і сховаємо те, що в нас не з цієї сторони якби почалося в'язання. І так в'яжемо до кінця ряду. Я вже пров'язала рядок, ось так воно все вийшло. Я думаю, досить непогано. І ось цей кінчик, що в мене тут залишився, я його просто ось так перекручу, а потім я його заховаю в полотно. І нічого не буде видно. І далі буду в'язати пустою резинкою.
Як в нас в'яжеться пуста резинка, я думаю, всі знають, але я покажу трішки. Лицева пров'язується, виворітня знімається. Лицева пров'язується, виворітня знімається. Це перший ряд, а другий ряд лицева знімається, виворітня пров'язується. І так чередуємо ці два рядочки на потрібну нам висоту. І я вже вив'язала резинку. В мене резинка тут дев'ять сантиметрів, але вона трішки розтягнеться при носінні і буде десь вісім-вісім з половиною. Мені цього достатньо. Що далі я буду робити? А далі буду закривати петлі голкою. Для цього беремо нашу робочу нитку і відміряємо ось так приблизно три кола наших петель. Краще нехай в нас залишиться нитка, чим потім трішечки не вистачить. Ну, ось тут два і ще трішки. Так, і відрізаю. Далі беремо голку і будемо закривати петлі. Для того, щоб почати закривати петлі голкою, нам потрібно, щоб наша робота починалася з виворітньої петлі. Тому в мене початок ряду йде з лицевої, я її просто ось так пров'язую і залишаю на цій спиці. І далі починаю закривати голкою. Ось у нас з цієї сторони робоча нитка. Ми голку вводимо в петлю зліва направо, ось так, і витягуємо нитку. Потім ось цю петельку лицеву, яку ми пров'язали, беремо за ліву півпетельку, підхвачуємо справа наліво, і наступну лицеву петлю також справа наліво. І витягуємо ниточку. Ось ми вже зафіксували, ми вже, ось ми вже прошили, і тепер фіксуємо нашу виворітню петельку, протягуємо голку ще раз справа наліво. Все, ми зафіксували дві петельки, вони нікуди від нас не дінуться, ми їх скидаємо з спиці. Знову голку зліва направо.
Потім беремо цю напівпетельку, підхвачуємо і поперед... і наступну лицеву петлю також підхвачуємо за півпетельку, яка стоїть до нас. І фіксуємо, знову втягуємо голку справа наліво і скидуємо. Ще один момент такий. Потрібно, щоб петлі стояли до нас і лицеві, і виворітні правою півпетелькою. Ось так. Тому якщо ви в'яжете класичним методом і у вас петлі стоять ось так, їх потрібно розвернути. Давайте ще раз. Голку вводимо зліва направо, підхвачуємо лицеву петлю, півпетельку, ось. І наступну лицеву також півпетельку. І вводимо голку справа наліво. І ще раз фіксуємо. Ось так. І скидуємо. Ну і ще раз давайте покажу. Зліва направо, справа наліво. І фіксуємо виворітню петлю знову справа наліво. І таким чином ми в кожну петельку заводимо голку двічі. І таким методом ми закриваємо до кінця ряду. Ось я дійшла вже до кінця краю, в мене останні дві петельки. Я знімаю їх із спиці, я вже їх пров'язала, зафіксувала, ось що в мене виходить. І далі я просто ось цю петельку зараз туди заховаю і сховаю кінчики. Я заводжу ось так в лицеву петлю вниз і ховаю нитки. Ось так голочкою і в рядок. Туди запутую і витягую. Трішки підтягую, і воно все ось тут, дивіться, як охайно і красиво вийшов край. І тут навіть нічого майже і не видно. Отак пройшлися.
Отак пройшлися голочкою донизу, скільки вам захотілося. Потім я вертаюся назад, у мене тут одна ниточка довша, і трішки в цю сторону. І таким чином фіксується нитка, і вона нікуди вже не дінеться. І витягуємо голку. Тут все підтягуємо, розтягуємо, щоб воно не було стягнуте. І лишню нитку відрізаємо. Все. Ось така в нас вийшла горловина. Ось тут трішки видно, ніби як шов, де ми переходили з одного ряду в другий, але горловинка розтягнеться трішки і його зовсім не буде видно. Ось такий вийшов край. І горловина вийшла, подивіться, подвійна, тепла і е, дуже охайна. Сподіваюся, що мій відеоурок був вам корисний. Не забувайте ставити вподобайки і коментарі. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.